Навіщо планувати вагітність? А якщо вагітність настала неочікувано, але вона бажана, що тоді? Навіщо партнеру щось планувати? Він же не народжує? Усім привіт! З вами гінекологиня Олеся Олесівна. Ви на каналі Все про жіноче тіло. І сьогодні ми говоримо про планування вагітності. Пропоную вам взяти блокноти і ручки, аби мати можливість щось занотувати. Навіщо планувати вагітність? Та тому, що вагітність – це не поїздка на Мальдіви, не прогулянка лісом, не відпочинок в санаторії. Безумовно, вагітність – це прекрасний період в житті кожної жінки, хоча ті, хто мав жахливий токсикоз, зі мною можуть не погодитися. Але ми сьогодні поговоримо не про емоційну складову. Вагітність – це не оздоровлення. Це період, коли в організмі жінки змінюється буквально все і він починає працювати за двох. Тому готуватися до вагітності потрібно насамперед для того, аби майбутня мама швидше відновилася, мала здоров'я і сили приділяти час собі і своєму малюку. Малюк. Так, ваша підготовка стосується і його. Чекапи на інфекції, коректна вітамінотерапія – це те, що збільшить імовірність народження здорової дитинки. Але давайте по порядку. За скільки часу потрібно готуватися до вагітності? Орієнтовно за 3 місяці. Це якраз той час, коли ви встигнете пройти всі необхідні обстеження, вакцинуватися, модифікувати свій спосіб життя та насититися вітамінами. Так, готуватися потрібно обом партнерам. Звісно, це відео більше стосуватиметься жінок, тому що саме жінка виношує, народжує, а потім ще годує грудьми. Але роль партнера теж надважлива. Половину генетичної інформації малюк отримує від мами, а половину від тата. А шкідливі звички і проблеми зі здоров'ям партнера можуть сповільнювати настання здорової вагітності. Це відео буде поділене на 3 блоки. Рекомендації для неї – це всі рекомендації та обстеження, що стосуються виключно жінки. Рекомендації для нього – це рекомендації, які стосуються чоловіка, і рекомендації для обох. Думаю, тут все зрозуміло. І перше – це ПАП-тест методом рідинної цитології і мазок, або, як його ще називають, зішкріб на ВПЛ. Це обстеження входить до рутинного профогляду у гінеколога. Навіщо здавати мазок на вірус папіломи людини, якщо ВПЛ все одно не лікується? Аби віднести пацієнтку в певну групу ризику і зрозуміти, з якою частотою їй обстежуватися. Якщо по результатах ПАП-тесту у вас все ок, але виявлений один чи декілька типів ВПЛ, це не протипоказ до вагітності. Проте, за наявності змін у ПАП-тесті потрібно обговорити з лікарем подальшу тактику до обстеження ще до настання вагітності. Наступне обстеження – це аналіз на інфекції, які передаються статевим шляхом.
Це мазок з піхви методом ПЛР на виявлення мікоплазми геніталіум, гонореї, хламідії та трихомонади. Дуже важливо перед обстеженням за 2 доби до нього не спринцюватися, не користуватися різними місцевими антибактеріальними препаратами, наприклад, кремами чи свічками, а також утриматися від статевих контактів. Наступне обстеження – це ультразвукове дослідження органів малого тазу, грудей та щитовидки. Ультразвукове дослідження органів малого тазу найкраще проводити одразу після менструації, це орієнтовно 6-8 день менструального циклу. Для УЗД грудей та щитовидки день циклу не важливий. Коректна робота щитовидної залози – це одна із цеглинок, які формують фортецю під назвою «Здорова вагітність». Тому, окрім УЗД щитоподібної залози, я рекомендую здати кров на гормон ТТГ. Незважаючи на те, що цей гормон виділяється в мозку, його неофіційно відносять до гормонів щитовидної залози. Він впливає на збільшення щитовидної залози та вироблення нею тироїдних гормонів. Скринінг на торч-інфекції. Думаю, кожна третя з вас чула термін торч, можливо, навіть обстежувалася на торч-інфекції, іноді навіть не розуміючи навіщо. Що означає торч? Це англійська абревіатура, перші букви декількох захворювань. Т – це токсоплазма. О – це англійською азе, це, наприклад, гепатит Б, ВІЛ, кір та інші захворювання. Р – це рубелла, з англійської краснуха, С – це цитомегаловірус, і H – це вірус простого герпесу, а саме вірус герпесу третього типу, який викликає таке захворювання, як вітряна віспа або в народі вітрянка. Наявність у вагітної жінки однієї або кількох торч-інфекцій може спричинити викидні, завмерлі вагітності, вади розвитку плоду, іноді несумісні з життям. На етапі планування вагітності ми здаємо кров на антитіла до торч-інфекцій. Якщо імуноглобуліни G до кору, краснухи, вітряної віспи будуть підвищені, це значить, що ви перенесли ці захворювання симптомно або ні і маєте до них імунітет. Якщо імуноглобуліни G будуть низькими, це значить, що імунітету у вас немає. І це погана новина. Але гарна новина в тому, що від цих трьох інфекцій є вакцини, і ви можете просто зробити щеплення та захистити себе і свого малюка. Де можна вакцинуватися? У сімейного лікаря. Від дня вакцинації до дня активного планування вагітності повинен пройти 1 місяць. Окрім трьох вище перечислених інфекцій, я рекомендую здавати імуноглобуліни класу G до токсоплазмозу та цитомегаловірусу. Вакцин від цих інфекцій, на жаль, немає, але дуже корисно знати свій імунний статус щодо вагітності, аби вберегти себе надійною профілактикою. Не вживати немиті овочі і фрукти. Хто любить куштувати ягідки на ринку?
Не вживати сире чи напівпросмажене м'ясо, не вживати сирі морепродукти, ретельно мити руки після того, як ви погладили домашніх улюбленців, а прибирання лотка за котиком краще взагалі делегувати комусь іншому. Ретельно дотримуйтеся правил гігієни, правил миття рук, а також по можливості уникайте місць надмірного скупчення людей. Серед обстежень на етапі планування вагітності важливим є загальний аналіз крові, особливо якщо ви не здавали його протягом останнього року. Аналіз крові на рівень ферритину для діагностики латентного залізодефіциту, особливо актуально це буде тим, хто має рясні менструації або не любить м'ясо. Аналіз крові на рівень вітаміну Д, адже при наявному вираженому дефіциті профілактичної дози вітаміну Д буде недостатньо, і лікар повинен підібрати вам коректну лікувальну дозу. Серед обов'язкових опцій на етапі планування вагітності це візит до стоматолога. Так, зуби можна і треба лікувати під час вагітності, але чому не зробити це до? Проте, якщо сталася необхідність полікувати зуби під час вагітності, найкраще це робити у другому триместрі. Знеболення під час вагітності дозволене, просто попередьте лікаря про ваш пузатий період. На мою суб'єктивну думку, найкращий вклад у своє здоров'я і здоров'я своїх зубів – це полікувати їх до вагітності. Так, під час вагітного періоду за умови раціонального харчування, коректної вітамінотерапії ваші зуби не розкришаться. Але дехто боїться стоматологів в принципі, дехто боїться, що стоматологічні маніпуляції вплинуть на дитину. Ще раз повторюсь, не вплинуть. І лікування зубів відкладається на післяпологовий період. А жінка, яка нещодавно стала мамою, іноді забуває, поїла вона чи ні, і коли востаннє вона мала таку розкіш, не поспішаючи поніжитися у ванні. Здоров'я зубів відходить на задній план. І після завершення грудного вигодовування, коли молода мама все-таки доходить до стоматолога, то виявляється, що потрібно пломбувати чи не кожен другий зуб. То чи не краще підлікувати карієс, пройти профгігієну і прожити вагітність та грудне вигодовування з мінімальними втратами для ротової порожнини? Далі по списку терапевт або сімейний лікар. Десь в утопії ми мали би відвідувати свого сімейного лікаря раз на рік. Але маємо те, що маємо. Я наполегливо раджу відвідати сімейного лікаря чи терапевта тим жінкам, які мають хронічні хвороби або якісь вроджені вади, наприклад, вроджену ваду серця. Навіть якщо ви почуваєте себе чудово, навіть якщо ці вади компенсовані, не забувайте, вагітність – це подвійне навантаження на організм. І краще обговорити з лікарем всі можливі варіанти підготовки до пузатого періоду, враховуючи особливості саме вашого організму. Чи потрібно на етапі планування вагітності обстежуватися чоловіку, наприклад, здавати спермограму? Так, партнеру варто відвідати лікаря-уролога. Загалом це варто робити профілактично. А от щодо спермограми, Аналізу, який показує кількість активно рухливих і загалом здорових сперматозоїдів. На етапі планування вагітності це обстеження не рекомендовано робити всім підряд. А от при ненастанні вагітності понад рік це обстеження входить в топ-3, з яких варто починати. Якщо вам цікава інформація на тему непліддя, пишіть свої запитання у коментарях, я обов'язково розкрию цю тему. Які обстеження варто пройти обом і яких рекомендацій дотримуватись? Перше. Аналіз крові на ВІЛ, сифіліс, гепатити Б та С. Друге. Відмова від шкідливих звичок, тобто від куріння і вживання алкоголю. За 3 місяці до активного планування вагітності варто відмовитися від вживання навіть слабоалкогольних напоїв. Активний спосіб життя – мінімум 8 тисяч кроків на день. Ця порада актуальна загалом для всіх, хто хоче бути здоровий, тому беріть на озброєння. Нормалізація індексу маси тіла. Я людина загалом дуже бодіпозитивна, я приймаю будь-які тіла, стрижки, одяг тощо. Але як лікарка мушу зауважити, що зайва вага ще нікому не принесла користі. Зайва вага у чоловіків може впливати на якість еякуляту, а у жінок призводити до різних ускладнень вагітності, наприклад, до прееклампсії чи артеріальної гіпертензії. Розрахувати свою оптимальну вагу можна за індексом маси тіла. Масу тіла у кілограмах поділити на квадрат росту у метрах квадратних. Наприклад, якщо ви жінка ростом 165 см та вагою 60 кг, ваш індекс маси тіла буде становити 22. Діапазон індексу маси тіла від 18 до 25 вважається оптимальним. Індекс маси тіла вище 30 потребує корекції способу життя та корекції харчування. Вітамінотерапія. Це важливий етап планування вагітності, але не настільки, аби ігнорувати всі попередні пункти. Вітаміни я раджу приймати обом партнерам у профілактичних дозах. Фолієва кислота 400 мікрограм, йод 150-250 мікрограм, вітамін Д 2000 одиниць і омега-3, якщо ви не вживаєте рибу. Дози вітамінів можуть бути скориговані лікарем відповідно до ваших індивідуальних потреб. Наприклад, більші дози фолієвої кислоти необхідні пацієнткам, які тривало приймали КОК, які мають діабет першого чи другого типу, або якщо у близьких родичів або в самої пацієнтки були випадки народження діток з дефектами нервової трубки плода. Дозу вітаміну Д теж варто коригувати залежно від вихідного рівня. Ну ось і все. Ви послухали детальну інформацію про планування вагітності. Напишіть у коментарях, чи була ця тема цікавою та актуальною для вас, чи було вам цікаво і легко слухати, чи навпаки було занадто багато термінів. Запрошую вас підписатися на канал, поставити лайк цьому випуску, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові відео, і до зустрічі у нових випусках.